Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, роздумуючи над Євангелієм від Івана, можемо спостерегти, що євангелист показав нам дорогу і ціль, яка має на меті наблизити нас до Бога. Намір Івана є відважний і радикальний. Він хоче провадити нас до дозрілої єдності з Христом. Він прагне виховати в нас досконалу людину, занурену в Ісуса Христа. Він має надію схилити наші серця до того, що найбільш досконале, що об'єднує з Ісусом, це іти за Ним аж до кінця. Хоче, щоб ментальність учня у вірі спиралася не на повинен, але на бажаю більше, щоб бути не слугою, але приятелем Ісуса. Він розуміє віру як приязнь із Христом, яка проникає, преображає і чинить нас улюбленими учнями. Єдність із Христом дозволить нам глибше бачити себе, наші відносини з іншими, нашу місію в світі. Перша частина Євангелія від Івана названа книгою знаків. У пролозі Ісус об'явив себе як Логос в Божій і людській природі, безконечний і воднораз близький, відвічний і той, хто перебуває в людському часі, єдинородний, який є в лоні Отця і зачатий у лоні жінки. Відразу після урочистого гімну Іван впроваджує нас у прозу щоденності. Він описує першу зустріч Ісуса з майбутніми учнями. Це відбувається в атмосфері щоденної крутанини, людських поглядів, жестів, зустрічей і розмов. Коли читаємо попередні вірші, складається враження, що протагоністом всіх зустрічей і людських пошуків є Іван Хреститель. Це довкола нього збираються численні натовпи, до нього висилають посланців, приходять із запитаннями. Видається, що Ісус залишається в тіні, незауважений, непізнаний, самотній, у цей час, коли інші гуртуються біля свого вчителя Івана Хрестителя. Але саме він першим звертає їх увагу на Месію і засвідчує, що той, хто йде за ним, більший від нього. Від хвилини, коли Іван побачив Ісуса, що підходив до нього, атмосфера раптово змінюється. Вся увага натовпу зосереджується на Ісуса. Він є в центрі і своєю особою проникає все, що довкола. Він сам є першим знаком, агнцем, який наближається. Це він, як записав у пролозі євангелист Іван, є на початку. Кожен, хто з ним зустрічається, вже не є тією самою людиною. Хреститель, Андрій, інший учень, Симон, Филип, Натанаїл – всі вони, відколи зустрілися з Ісусом, бачать, думають, розпізнають і вирішують в новий спосіб. З цього уривку можемо зрозуміти, що все через нього сталося, І без нього не постало ніщо. Іван дає нам відповідь у пролозі і перших євангельських сценах, показуючи, що ініціатива завжди належить Ісусові. Він є перший, перший бачить, перший об'являється, перший спрямовує до нас слово, перший кличе нас за собою. Запрошення до дружби з Ісусом є ласкою, яка завжди нас випереджує. Вона є плодом Його близькості, Його погляду, Його слова, Його запрошення. Ісус думає про нас швидше, ніж ми думаємо про Нього. Нам залишається відкритися і прийняти Його запрошення. Ми повинні дати себе притягнути, так як це вчинив Іван Хреститель і решта учнів. Сила нашого рішення не спирається на людських силах, але на довір'ї Ісусові, на Його погляді, на Його словах. Вирішити і відповісти означає довіритись Йому, повірити, що Він сам є здатний притягнути і захопити нас собою. Якщо хочемо піти далі, потрібно ризикувати і залишити все, що дотепер нам вистачало. Треба зважитися на зустріч з поглядом Ісуса і Його Словом, яке може нас звільнити від дочасного забезпечення і попровадити в глибину. В цьому контексті можемо запитати себе, чи зможу піти далі, чи хочу увійти у глибшу радикальну єдність з Ісусом, чи я здатний до більшого у своєму християнському покликанні. У сьогоднішньому уривкові Ісус хоче зміцнити моє рішення, щоб відкритися на дорогу, яку Він мені пропонує. Натанаїл родом з Кани не вірить, що з сусіднього села Назарету може бути щось добре, але досить одного, досить загадкового слова з уст Ісуса, і Натанаїл покірний, він відразу ж наділяє Ісуса найвищим титулом Сина Божого, здивувавши своєю готовністю не лише нас, читачів Євангелія, але і самого Ісуса. У відповідь Христос говорить: «Я покажу вам щось набагато більше. Віднині вам належить зустрітися з реальністю, на яку вказували і сходи Якова, і Єрусалимський храм. Ідіть за мною, і ви побачите, як відкриваються один одному небеса і земля. Якщо ви і не побачите безпосередньо ангелів, ви побачите чудеса, що свідчать про їх присутність. Якщо, подібно до Натанаїла, переможу свої упередження, сумніви, побоювання і страхи і вирішу піти далі, побачу більше, ніж те, що дотепер, більше, ніж можу собі уявити. Приязнь з Ісусом визволяє від стояння на місці і задоволення тим, що вже досягнули. Вона відкриває на християнську ментальність життя, щоби прагнути життя вповні. Ми не здатні розуміти глибини приязні, в яку здатний впровадити нас Ісус, але це Він має ініціативу. Тому, поглиблюючи зустрічі Ісуса зі своїми першими учнями, погляньмо, як змінюється погляд учнів на Ісуса, на себе самих, на інших і на майбутнє. Перші слова цього уривка про покликання перших учнів звучать так. Другого дня знову стояв Йоанн там, і ще двоє його учнів. Іван тричі повторює слова другого дня, У різних уривках. Завдяки цьому допомагає нам зосередитись на відповідних подіях, тобто їх динаміці, утримує нас у стані очікування невідомого, того, що має настати. Кожного разу слово «другого дня» стає провісником зустрічі з Ісусом. Іван ще раз підкреслює те, що було сказане у пролозі, що Христос завжди є на початку. Він відкриває новий день, який може виявитися переломним. Так було у випадку Івана Хрестителя, двох учнів Симона, Филипа і Натанаїла. Другий день інформує нас, що за хвилину станеться щось особливе. Звертає увагу не лише на хронологію подій, але і на їх внутрішнє значення, на час приходу Бога. Власне, таке значення має слово «другий день» у Старому Завіті. Воно передбачає переломні моменти у житті людей. Вистачить пригадати історію Авраама, якого Ягве кличе скласти в жертву свого сина Ісаака. У цей час він ще не знав, що рішення, яке прийняв під впливом слів Яхве, стануть переломними в його житті. Дорога, яка, здавалось би, поведе на цвинтар, де він мав поховати свого сина, виявилася дорогою до нового життя. Можемо сказати, що біблійне слово другого дня об'являє новий перелом на нашій дорозі під умовою, що вийдемо на неї і дозволимо провадити себе Богові, який нас відвідує. Це слово є знаком та передбаченням зустрічей, які можуть нам відкрити шлях до особистих зустрічей з Христом. Однак треба погодитись на непередбачене, те, що нас перевершує, те, що може статися, так як сталося в житті Марії Магдалини, яка третього дня на світанку зустріла воскреслого Господа. Читаючи цей уривок, нам слід пам'ятати, що Ісус, за котрим пішли перші учні, є тим самим Ісусом, котрий кожен день перебуває поруч із нами. Коли Бог дає нам благодать відчути Його присутність, Він прагне, щоби ми розмовляли з Ним, як зі своїм найкращим другом. Він прагне показати нам, що завжди перебуває поруч, проте нам слід пам'ятати, що очі Господні на праведних і вуха Його на їхній заклик.